Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Топ-тема дня сьогоднішнього. У Кременчуці відбулась сесія «Просто неба». Про хід засідання та про події, що йому передували, вже готові розказати наші кореспонденти. Далі про це та інше докладніше. Розпочинаємо. Вчора у Кременчуці активісти організації «Майдан» пікетували міську раду. Мітинг розпочався абсолютно мирно, але згодом радикально налаштовані учасники пікету вирішили увійти у будівлю Кременчуцької міської ради та взяти її під охорону. У справу змушені були втрутитися правоохоронці. Дійшло до штовханини. Не дав ситуації вийти з-під контролю міський голова Кременчука Олег Бабаєв, який терміново виїхав на площу Перемоги.
Мирна демонстрація активістів Кременчуцької громадської організації «Майдан» через надміру радикально налаштованих деяких її членів ледве не перетворилася у масові заворушення. Революціонери зібралися поблизу Кременчуцької міської ради і, вигукуючи різноманітні гасла, спробували увійти до адміністративної будівлі. Правоохоронці стали на заваді, виникла штовханина. У справу довелося втрутитися особисто міському голові Кременчука Олегу Бабаєву.
Как мужчина он а, не остался где-то в стороне, не он не спрятался за спинами милиции, он вышел, чуть не придавили его здесь, правда, потому что оказался в эпицентре он этой, э, скажем так, вот этого толкания. Ну вот, ну, слава богу, обошлось без травм. А вот. Как я оцениваю его? Ну, как мужчину.
Олег Бабаєв вийшов до людей і пообіцяв двадцять сьомого січня зібрати позачергову сесію міської ради, на якій депутати привселюдно дадуть оцінку політичній ситуації в країні.
Я хотел бы сказать, что <clears throat> на сегодняшний день в городе спокойствие, в городе есть легитимная городская власть, есть сегодня мэр, есть исполком, есть депутаты городского совета, и мы будем решать насущные проблемы города в установленном законодательством порядке.
Сторони конфлікту досягли домовленості про те, що у міській раді вночі чергуватимуть представники громадської організації «Майдан», опозиційні депутати, які є членами нещодавно створеної у Кременчуці Народної ради, та активісти.
Порядок в місті. Ми підтримуємо е, чергові е, з Народної ради. Ви бачите їх тут, вони присутні, вони міняються. І ми е, намагаємось, щоб в місті був порядок.
Позачергова сесія Кременчуцької міської ради відбулася сьогодні на площі Незалежності о п'ятнадцятій годині.
Міський голова Олег Бабаєв не писав заяви до міліції щодо вчорашньої спроби штурму міськвиконкому. Втім, вже сьогодні зранку трьох активістів Кременчуцького майдану для проведення слідчих дій викликали до автозаводського райвідділу. Близько десятої години ранку до правоохоронців звернувся міський голова, щоб з'ясувати всі обставини даної події та урегулювати ситуацію в Кременчуці. Далі без коментарів.
Что произошло?
Е, Значить, е, вчора, двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року, в Креме- слідчим відділом Кременчуцького міського відділу була внесена в єдиний реєстр кримінальних досудового розслідування кримінальне провадження статтею триста сорок першою Кримінального кодексу України. Це спроба захоплення державних і адміністративних споруд та будівель. Е, В даний час е, проводяться слідчими дії з підозрюваними по даному кримінальному провадженню.
То есть задержали тех людей, которые вчера присутствовали на этом, да? Так я понял?
Так точно.
Я понял. Ну, я прошу вас просто действовать в рамках закона.
Е, Дані особи забезпечені захистом, особам їхні права, обов'язки їхні роз'яснені, і їм було право було мобільним телефоном користуватися, все, і викликати захисника, якого він бажає.
Да. Я, я хотел вас попросить, скажите, я имею право зайти, посмотреть?
Да, вы, конечно.
Могу, да?
Да. Журналисты проводятся следственные действия.
Журналист. Я пройду сейчас и прокомментирую ситуацию, да, там, подсидим. Можно, здравствуйте. На сегодняшний день проводятся следственные действия в отношении трех человек, я понял так, Пилипенко, Полюховича и Харченко. Вот, я попросил, чтобы все было сделано только в рамках законодательства, учитывая такую тяжелую общественно-политическую обстановку в стране, я не хотел бы, чтобы в городе Кременчуге было нарушено спокойствие. Моя задача как мэра – сохранить город в спокойствии, сохранить город в стабильности. Но мне пообещали, что все процессуальные действия будут соблюдены, адвокаты там работают. Призываю вас всех тоже к стабильности, призываю вас всех к спокойствию, чтобы этот градус ушел. Не в Кременчуге решается политическая обстановка в стране. Решается она в Киеве, решается она в столице. Пусть там решают политики другого уровня и э, все остальные. Для нас важно, чтобы кременчужане шли спокойно домой, важно, чтобы были чистыми улицы, чтобы не было разбитых стекол, э, покореженных зданий. Надо, чтобы в городе горел свет, надо, чтобы было тепло, надо, чтобы ходил транспорт, надо, чтобы э, в школах было тепло, чтобы все кушали, дети наши в садиках, чтобы было нормально. Для этого мы должны, я должен сделать все возможное. Я, я буду это делать.
Щоб факт перебування активістів Майдану в міліції не загострив політичну ситуацію у Кременчуці, міський голова Олег Бабаєв побував сьогодні і в осередку громадського об'єднання «Майдан».
До штабу кременчуцьких майданівців прибули міський голова Олег Бабаєв, його заступник Віктор Калашник та депутат Дмитро Кравченко. Мер особисто пересвідчився, тут все спокійно. Чергові вартують. Заступник міського голови Віктор Калашник розповів, як триває процес проведення слідчих дій в Автозаводському райвідділі міліції.
Достигнуто компромісу, і мер, мер попросив діяти в рамках закону.
Дуже правильно.
Міліцію, прокуратуру. І ми заяв ніяких не робили, мер не робив.
Міліція може за фактом кримінальне провадження відкрити, і після цього вони ж повинні зробити вже слідчі дії. Ну, я так сподіваюся, що воно там для спокою в місті треба, щоб...
Якщо не вийшли за рамки закону, які звинувачення?
щоб, да, щоб, Моя позиція, що такого не повинно, не повинно бути.
А ваша позиція яка? Щоб такого не сталося. Дуже правильно.
Такого не повинно бути.
Дуже правильно.
Депутат міськради Дмитро Кравченко повідомив, що затриманих активістів готовий взяти на поруки народний депутат Головко.
Головко сказав, що я приїду, ви мені повідомте, і ми беремо з суду, ми їх беремо на поруки. Така практика по Києву працює, і вони будуть на свободі.
І це нормально.
На вимогу громадськості міста сьогодні о п'ятнадцятій депутати міської та районних у місті рад зібрались на площі Незалежності на позачергову відкриту сесію міської ради. На порядку денному єдине питання – прийняття резолюції щодо суспільно-політичної ситуації у державі. Подробиці у викладі Ірини Скрипачової.
Не дивлячись на сильний мороз, площа Незалежності заповнена вщент народним натовпом. Майоріють прапори. Депутати міської ради реєструють свої мандати. На справедливе обурення кременчужан міський голова оголошує про початок роботи відкритого пленарного засідання. Обрано секретаріат та лічильну комісію. Лунає гімн України. Хвилину мовчання площа вшанувала загиблих на Євромайдані у Києві. На порядку денному єдине питання – прийняття звернення депутатів місцевих та районних міськрад щодо суспільно-політичної ситуації в державі, проєкт якого було затверджено на засіданні Народної ради Кременчука у п'ятницю двадцять четвертого січня. Звернення зачитує депутат міської ради Дмитро Кравченко. Про вимоги далі прямою мовою.
Від голови Верховної Ради України повернути роботу парламенту в законне русло, негайно відмінити закони, які були прийняті шістнадцятого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року. Від прем'єр-міністра України добровольно піти у відставку разом з міністром внутрішніх справ України та Кабінетом міністрів України в повному складі. Від працівників правоохоронних органів припинити перевищення своїх службових повноважень, знайти та покарати винних у загибелі та катуванні людей, негайно звільнити з-під варти всіх затриманих учасників акцій протесту.
Сьогодні наше головне завдання – зберегти спокій в Кременчуці, зазначив перед голосуванням міський голова Олег Бабаєв.
Щоб в нашому місті панувала толерантність, повага до людини, щоб в нашому місті, не дай Боже, не пролилася кров.
Проголосувати за звернення Олег Бабаєв запропонував і депутатам, і усім присутнім на площі.
Хто за? Більшістю голосів рішення прийнято!
Сьогодні ми, депутати, разом із міським головою продемонстрували єдність з громадою Кременчука, з трибуни говорить мер. Місту потрібен бюджет, тому завтра депутати мають зібратися на чергове пленарне засідання, аби забезпечити життєдіяльність міста. Щоб в домівках було тепло, на вулиці горіло світло, всі зусилля влади на те, щоб місто жило комфортно.
Доля країни вирішується в столиці. Вирішується політиками не нашого рангу. Моє завдання – зберегти спокій в місті, і я це буду робити. Тому я хочу, щоб ви це зрозуміли і підтримали нас всіх.
На цьому позачергову сесію міської ради було оголошено закритою. Олег Бабаєв пішов в народ до тих, хто кричав «ганьба» і хто вимагав у правоохоронців звільнення затриманих сьогодні активістів міського Майдану.
Я сделаю все от меня зависящее.
І громадськість, і міська влада прагнуть миру та стабільності у Кременчуці, засвідчило наше сьогоднішнє опитування щодо суспільно-політичної ситуації у місті.
Я считаю, что все-таки мудрое наше руководство, что не допускают никаких, як то кажуть українською мовою, безладів. Я считаю, что мы не решаем ничего, я так думаю, что столкнулись какие-то две силы наверху, а мы так, среди них.
В країні я дуже негативно оцінюю ситуацію, тому що лється насильно а, а, наси, кров. Але в Кременчуці вчора і, і в останні дні наші люди показали, що ми можемо в мир, ну, доволі в мирний спосіб зробити так, щоб наша влада підтримала наше рішення.
Какая политическая ситуация? Вы же видите, что творится. А в городе что? В городе чистота есть, свет горит. Резолюция, видите как? Поддержали. Так что все нормально.
Кременчугская власть пытается быть на стороне народа.
Я не могу сказать, что она полностью справляется, но в принципе, в принципе, она работает. Власть именно в Кременчуге.
Не, ну это что да, что мирным, то да, что хоть нету такого давления.
Да, мы им благодарны за то, что наши дети не пострадали, пока идем мирным путем. Спасибо сегодня и вчера, что он не допустил. Посмотрим дальше.
Но один может прямо протестовать, другой находит, ну знаете, как разумные хода, отстаивая интересы, ну, города.
Спокійна ситуація політична.
Да.
Спокійно.
Но сегодняшний митинг даже показал.
Да.
И мэр как бы...
Я лично за мэра.
Ну, я надеюсь, что наша кременчугская власть поддержит украинцев, поддержит кременчужан, всех тех, кто голосовал за нее. В частности, я голосовала за нашего мэра, поэтому надеюсь, что так и будет.
На завершення випуску інформація від синоптиків Полтавського гідрометцентру. Завтра у Кременчуці буде морозно і сніжно. На дорогах ожеледиця. Температура повітря мінус одинадцять, мінус тринадцять градусів. На цьому наш випуск завершується. Побачимось вже завтра на телеканалі «Лтава». Дивіться Кременчуцькі новини о двадцять першій тридцять. До зустрічі і всього вам найкращого.